Але я розумію, і всі прекрасно розуміють, що це вже постать для України вічна.
Все, кінець підіймайте догори.
Розтягуємося, шаг назад, розтягуємося, 1,5 метри. Україна понад усе! Ми дойдемо до самого великого Шевченка в світі, який в книгу рекордів Гіннеса вже подали заявку, він справді самий високий в світі. Коло нього буде півколо, і ми будемо читати шевченківські, власно, вірші. Це буде шевченківське читання, як і має бути. Не може українець не знати віршів Шевченка. Звичайно, я вважаю, що всі, хто приєднується, повинні знати. Якщо не знають, то будуть вчити. Сьогодні будемо влаштовувати спеціально для них шевченківське читання.